Тисячі вінничан прийшли віддати останню шану керівнику міської поліції Юрію Куцому. До зали «Плеяда», де прощалися з Юрієм Івановичем, потік людей не припинявся впродовж 3 годин. Рідні, друзі, колеги, міліцейські начальники, колишні і нинішні, народні депутати, городяни. Сліз не стримували навіть чоловіки.
Для мене це особиста втрата. В цій труні лежить мій друг, з яким ми дружили більше 20 років. Мені шкода, що я не зміг його врятувати.
Життя Юрія Куцого передчасно обірвалося через важку хворобу. Йому було 47. З них 20 років Юрій Іванович віддав службі в органах.
Я пам'ятаю, як ми разом з ним працювали пліч-опліч з командою в міськвиконкомі по ліквідації стихійної торгівлі, по захисту від рейдерських захоплень.
Справедливий керівник, професіонал і щира людина, а ще спортсмен, розповідають про Юрія Куцого ті, хто його знав. Юрій Іванович любив носити міліцейську форму, а честь мундира була для нього не пустими словами.
Завжди таким був оптимізмом при будь-яких ситуаціях. Завжди міг знайти компроміс. Дуже цінував місто Вінницю, його жителів і все робив для того, щоб в Вінниці було місто безпечне для життя.
Незадовго до смерті Юрій Куций мав їхати в зону АТО командиром загону, але не судилося. Поховали офіцера поліції у селі Пирогово. Ірина Кравченко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.